Запрошена зірка не боїться пожартувати над собою народний артист України Віктор Павлік. Вікторе, дивно вас бачити на Лізі сміху, тому що ви сам над собою не дуже любите жартувати. Ну, принаймні не любите, коли жартують про ваш зріст.
По великому рахунку я пережив цей е, комплекс. Коли був малий, я завжди на, на, в школі на, за, на спортивному, ну коли фізкультура. Я стояв останній, але біля мене був друг, який майже мого зросту, ну чуть-чуть вищий. То я завжди старався так чуть-чуть, може переставлять. Мав цей комплекс, мав. І, звичайно, дівчата була проблема через те, що хотів з кимось, можливо, зустрічатися. Пам'ятаю, в сьомому класі в мене була дівчина Таня, то я її таку обіймав. І мені було стиднувато, я готовий був крізь землю провалитися. Але я переріс це, не знаю як, чи, чи, чи через армію, чи що. Але після того я жартома завжди кажу, що ні, навпаки, я мрію познайомитися з такою високою дівчиною, щоб я міг в неї між ногами пробігти. <laughs>
Можемо вас привітати. Ми ще не бачилися з вами з того моменту, як ви отримали звання народного артиста України. Вітаємо. Це викликало неабиякий резонанс, тому що всі гадали, що ви давно народний принародний, а виявилося, що ні.
По крайній мірі, чесних десять років мене всюди називали народним, оголошували на концертах народним і так далі, і тому подібне. На початку я, ну, казав, що я не народний, я заслужений. Ну, де встиг сказати, де не встиг, але потім вже так, там махнув рукою, та як будете об'являти, так і об'являйте. Президенти ще дуже мінялися, тільки документи подав, тут міністр культури помінявся, вже документи не дійсні. Тільки то голова адміністрації помінявся, вже, ну, вже не дійсні. Я разів п'ять переробляв документи, і вже в останній момент так, ну, хай буде воля Божа, махнув на все рукою.
Від кого привітання зі званням народного здивувало найбільше? Тому що я ж переконана, отримували багато дзвінків, смс-повідомлень.
Вітав і Іво Бобул, і Павло Зібров, Віталій Білоножко Васильович дзвонив. Дзвонили, друзі дзвонили, це дуже-дуже приємно. Звичайно, рідні, близькі, мама дуже. От я пам'ятаю, що я позвонив до мами, мама плакала від радості щиро. Я просто пам'ятаю, що в дев'яносто восьмому, коли я отримав заслуженого, то мама отримала зразу від президента, від Кучми телеграму. В Теребовлю прийшла телеграма. Це маленьке містечко, прийшла телеграма, що ваш син отримав звання, вітаємо, президент. Ну, уявляєте собі, в селі таке, ну це було просто, просто щось. От, ну цього разу не було ніякої телеграми, але я позвонив, кажу, мамо, я отримав народного. Ну, мама просто, ну, сльози радості, звичайно, її заклинило, вона не могла нічого сказати. Я кажу, мамо, все нормально, <laughs> щось собі випий, там якусь настієчку, все добре.